Вітаю вас! Життя, звісно, не стоїть на місці. Змінюємось ми, змінюється і навколишній світ. І здавалось, те, що вчора було на гребені прогресу, сьогодні вже архаїзм. Швидкоплинні процеси спостерігаємо і в медицині. Науковці знаходяться в постійному пошуку нових підходів у вирішенні актуальних питань. Кафедра загальної практики сімейної медицини та гастроентерології Запорізької медичної академії післядипломної освіти не один рік запроваджує на практиці унікальні методики, котрі дають неперевершений результат. Це єдині в Україні та світі розробки, якими скористалось чимало хворих людей. Завдяки новітнім технологіям тепер можна легко визначити стан різних систем людського організму. Очолює цей колектив Юрій Решетилов. Понад 30 років досліджує функціональний стан шлунково-кишкового тракту пацієнтів із захворюванням серцево-судинної системи та інших. Людина віддана своїй справі, готова заради науки працювати, не шкодуючи часу та сил, аби зменшувалась кількість хворих. Він активно вивчає передовий досвід, пише статті, залучає однодумців до наукової роботи.
Методическое пособие по компьютерной диагностике. Вот. И тут все описано. Все описано здесь. И вместе с фотографиями. Различными фотографиями. Различными фотографиями. Вот. Я провожу конференцию и планерки. То есть у меня сотрудники на разных базах, они не могут и не приезжать сюда. А мы, каждый находится в своем кабинете, но мы друг с другом разговариваем. Я вижу, вот, кто пришел на работу, вот, какие у него проблемы. И не надо в холод ездить, время терять, деньги тратить и все. И каждый на своем рабочем месте. И так мы тут лекции читаем, там и все остальное. Тут очень много информации. Все это будет вложено в эту книжечку. И она, я думаю, будет полезна для врачей всех специальностей.
Аби бути на вістрі науки, на кафедрі щороку з'являються нові напрямки діяльності, розвиток яких допомагає оперативно вирішувати проблеми хворих людей.
Это часть приборов, при помощи которой мы определяем строение человеческого тела по структуре. Мы определяем количество жировой ткани, определяем количество мышечной ткани, костной ткани, воды, В человеческом организме и килокалорий. Этим прибором мы определяем при помощи датчиков наличие нитратов в человеческом организме или в биологических средах, таких как слюна, кровь, моча, кал, желудочный сок, потом сок поджелудочной железы, желчи и кишечный сок. Это нам дает представление о том, чем человек питается, какая пища.
Застосування неінвазійних методів діагностики, скринінгових досліджень дає результати. На кафедрі загальної практики сімейної медицини та гастроентерології, наприклад, вже давно не користуються зондами для визначення кислотності в шлунку. Це історичні реліквії, котрі нагадують про малоприємні сторінки медичної практики. Зараз цей показник визначається за допомогою дихання. У звичайний шприц пацієнт видихає повітря, а потім спеціальні прилади фіксують його температуру, вологість, кислотність. Все так просто, а головне, встановлюється правильний діагноз, завдяки якому потім регулюються водні процеси в організмі хворої людини. Підбирається правильне харчування, завдяки якому збалансовується процес обміну речовин. Значну роль запорізькі вчені приділяють воді, тестують її, дають поради щодо споживання.
Вы знаете, что такое сахарный диабет. В крови сахара много, а в клетках нет, глюкоза не проходит туда. Так вот, так же самое и с водой. Людям советуют воду пить, воды много в сосудах, а в клетке нет. И все связано с электрохимическим потенциалом. Если в клетке он отрицательный, то воду, которую мы пьем, даже очищенную, она имеет плюс 150-200. Поэтому во всем мире я это увидел, вот в Нидерландах последние годы был, в Германии, сейчас с Австрии, в Вене, там стараются, чтобы вода шла питьевая до минусовых значений. Поэтому они пьют плюс 50, плюс 30, плюс 10 воду. То есть организму меньше энергии надо тратить для того, чтобы перевести эту воду в отрицательные значения, чтобы она быстрее поступила в клетку.
Фахівці кафедри добре відомі не лише в Україні. Вони є доповідачами та співдоповідачами на престижних форумах. Сам професор Юрій Решетилов виступав з лекціями в Нідерландах, Німеччині, Австрії. Вивчає досвід з організації сімейної медицини, пропонує напрацювання свого колективу. А технології, котрі застосовують на кафедрі, гідні запровадження на світовому рівні. Зараз співробітники кафедри значну увагу приділяють відеоспілкуванням з колегами, зокрема Херсонської та Миколаївської областей. Одна з останніх лекцій присвячувалась важливості правильного харчування.
84 захворювання, каже вчений, можна вилікувати завдяки цьому. Треба лише знати тривалість травлення білків, жирів, вуглеводів, характеристики засвоєння рідин, овочів, фруктів, молочної продукції, риби, морепродуктів, зернових та бобових. Особливим має бути ставлення до споживання м'яса. Дослідження підтверджують, що баранина, зокрема, перетравлюється в організмі людини 3 години, яловичина – 3-4, а свинина – 5 годин. Тож не варто, застерігає Юрій Решетилов, наїдатися на ніч важкої їжі. Нехтування цим приводить до серйозних наслідків. Ожиріння, наприклад. Виявляється, навіть серце може обростати жиром, що, звичайно, впливає на його безперебійну роботу. Необхідно берегти й печінку. Надлишкові жирні, смажені страви, алкоголь нищать цей дуже важливий орган. Професор Решетилов вважає, що стан здоров'я залежить від самої людини. Який її розвиток, наскільки вона розуміє соціальні явища, чи вміє правильно диференціювати ситуацію. Тоді, переконаний науковець, не буде проблем зі здоров'ям. У перспективі колектив кафедри прагне до вдосконалення всіх неінвазійних технологій. Цей прилад, пульсоксиметр, застосовується для визначення насичення людського організму киснем. Якщо кисню вдосталь, то людина почуває себе нормально. Якщо бракує, маєте ішемічну хворобу організму.
Сейчас вы видите, сейчас будут появляться цифры. Определяется наличие числа сердечных сокращений и наличие насыщения кислородом. Вот она сидела, слушала вместе с вами, наша коллега, это курсант наш. 95 цифра, вот. Видно вот так? Видно, да? А наоборот там перевел. Да, 95, ну и пульс до 60 у нее. Это нормально. Нормально. Для того, чтобы график записать и оставить у памяти, можно использовать еще тоже очень важный прибор. Прибор звуковой световой индикацией. Это мы снимаем. Надеваем сейчас мы тоже пульсоприемник. Пульсоприемник. Так, ближе.
Здесь насыщение кислородом, вы видите, да? И пульс. И пульс. Вот человек присутствует здесь, и пульс. И сейчас информация считывается, фиксируется, откладывается. А после этого мы можем в любую папку в компьютере вот данную информацию сохранить.
Ще один електронний прилад. З його допомогою визначається робота серця, легенів, органів черевної порожнини чи інших. І лікар за лічені хвилини матиме реальну картину щодо стану здоров'я пацієнта.
Я хочу продемонстрировать, что вы можете делать мобильным телефоном, когда приходите к своим пациентам. Вот мобильный телефон. В мобильном телефоне есть камера. При помощи этой камеры снимают изображение и делают фотографии. Задача пациента поставить палец, вот ее, видите, палец, на камеру. Я нажимаю одну кнопочку. Смотрите внимательно. Видно что-нибудь? Видно. Смотрите, тихо. Вот электрокардиограмма записана. И число сердечных сокращений. 73 удара в минуту и электрокардиограмма. И вы взяли в карман, положили и пошли. Итак, любого больного или с нарушением ритма, или с гипертонической болезнью, или с нормой ритма. Понятно? И также самое измеряем давление. Это эксклюзивные варианты.
У цій лабораторії Юрій Решетилов вже на практиці застосовує такий метод роботи з хворими. Діагностика сприятиме адекватній терапії з позитивним ефектом. Комп'ютерні технології в медицині – це значний крок вперед. Завдяки цьому реальними стали віртуальні консультації фахівців. Професор Решетилов зараз дає поради колезі з міської поліклініки номер 2 щодо лікування хворого. Тепер пацієнту не треба витрачати час на прийом до відомих медичних світил. Все вирішується швидко та ефективно. Колектив науковців налаштований і надалі рухатися нивою нових відкриттів. Якщо ж і вас цікавить ця тема, долучайтеся і нехай вам щастить. На все добре, до побачення!